Привіт! З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року на нас чекають, ну скажімо так, доволі серйозні зміни в тому, як ми переказуємо гроші з картки на картку. Національний банк запроваджує нові правила, які обіцяють зробити кожен наш платіж абсолютно прозорим. Але що ж це означає на практиці для мільйонів українців? Давайте розбиратися. Отже, повна прозорість переказів. Що взагалі за цим стоїть? В основі лежить технологія, яка дозволить банкам безпечно обмінюватися інформацією. На ділі це означає, що кожна операція стане набагато відкритішою. З одного боку, це має підвищити безпеку, а з іншого – посилить контроль. Погляньмо, як саме це буде працювати. Щоб не заплутатись у всьому цьому, давайте коротко пройдемось по плану. Спочатку поговоримо про кінець анонімності в платежах, потім про крутий новий інструмент для їх відстеження. Далі зануримось у те, що таке фінмоніторинг і його три рівні контролю. І наостанок, найважливіше, як підготуватися, щоб ці зміни пройшли максимально гладко. І почнемо з того, що торкнеться абсолютно кожного, без винятків. Це наші щоденні платежі. Будь-який переказ чи оплата в інтернеті тепер виглядатимуть зовсім інакше. Можна сказати, що настає кінець епохи анонімних транзакцій. Так, так, ключовий момент. Можете забути про всі ці загадкові скорочення у банківських виписках. Якщо раніше можна було побачити щось на кшталт «оплата на ФОП Коваленко», то тепер система буде показувати повну зрозумілу назву отримувача. Ніяких незрозумілих абревіатур, тільки чітке ім'я. І це правило працюватиме абсолютно для всіх переказів з картки на картку. Тепер відправник завжди буде бачити повне ім'я та прізвище отримувача, а отримувач – від кого саме надійшли кошти. І зовсім неважливо, чи це картки одного банку, чи різних. Анонімних платежів більше просто не буде.
Ось вам простий приклад, як це працюватиме на практиці. Уявіть ситуацію – онлайн-покупка. Тепер ще до того, як натиснути кнопку «Оплатити», покупець побачить повну назву компанії, куди саме йдуть гроші. Це, знаєте, значно знижує ризик натрапити на якихось шахраїв. Більше ніяких котів у мішку.
Але прозорість – це не лише про імена. З'являється абсолютно новий інструмент, який дає ну просто безпрецедентний контроль над рухом коштів у реальному часі. Йдеться про трекінг платежів. Що ж це за звір такий, цей трекінг? Якщо зовсім просто, це можливість бачити статус переказу в реальному часі. Більше не доведеться нервово оновлювати додаток, чекаючи на зарахування. Система покаже, де саме перебувають гроші на кожному етапі шляху. Ось як це приблизно виглядатиме. Можна буде відстежити весь шлях грошей від точки А до точки Б. І оте старе банківське пояснення, що, мовляв, платіж може йти до трьох днів, все воно нарешті втратить будь-який сенс. Завжди буде видно, хто насправді затримує переказ. Це, звісно, величезний плюс для клієнтів.
Та на цьому зміни, звісно, не закінчуються. Рано чи пізно майже кожен клієнт стикається з питаннями про походження своїх коштів. І отут ми переходимо до більш складної, але дуже важливої теми – фінансового моніторингу.
Якщо говорити по-людськи, то фінансовий моніторинг – це система контролю за рухом грошей, яку вимагає Національний банк. Її головна мета – не допустити, щоб банківську систему використовували для якихось незаконних операцій. І вимоги до цього контролю з кожним роком стають все суворішими.
І щоб зробити цей процес хоч трохи зрозумілішим, ен бе у запровадив нову трирівневу систему контролю. Давайте зараз розглянемо кожен рівень, щоб зрозуміти, як саме банки будуть оцінювати операції своїх клієнтів. Перший рівень – це операції на загальну суму до тридцяти тисяч гривень на місяць. Це, так би мовити, зелена зона. Зазвичай у таких випадках банк не ставить жодних додаткових запитань, адже сюди потрапляє більшість стандартних щоденних платежів.
Другий рівень – це суми в діапазоні від тридцяти до чотирьохсот тисяч гривень. Ось тут банк вже може ініціювати додаткову перевірку, особливо якщо операції виглядають якось нетипово для конкретного клієнта. У такому разі може знадобитися пояснення, звідки кошти.
І нарешті третій рівень. Усі платежі на суму понад чотириста тисяч гривень автоматично потрапляють під обов'язковий контроль. Тут уже без варіантів. Клієнту доведеться надати документи, які офіційно підтверджують законність походження грошей. Це може бути, наприклад, договір купівлі-продажу, довідка про доходи, ну і так далі.
Але важливо розуміти, оцінюється не лише сума. Банки аналізують і багато інших речей. Наприклад, на новостворені компанії дивляться уважніше. Певні галузі, як от азартні ігри, теж під пильним оком. Ну і, звісно, географія платежів. Будь-які перекази в офшори одразу викликають підозру.
Окей, що змінюється, наче зрозуміло. Тепер найважливіше питання – а як до цього всього підготуватися? Насправді, є кілька простих кроків, які допоможуть адаптуватися до нових правил без зайвого стресу.
Ключовий момент – це уважність. Просто варто завжди перевіряти реквізити, щоб уникнути якихось затримок. Дуже корисно зберігати документи, що підтверджують доходи. І головне – співпрацювати з банком. Якщо виникають питання, краще на них відповісти. Це значно спрощує будь-які перевірки і, зрештою, робить фінансові операції безпечнішими для всіх.
Власне, ось ця цитата чудово підсумовує всю суть прийдешніх змін. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року українські платежі стають максимально прозорими. Ідея в тому, щоб кожен учасник фінансової системи чітко розумів, звідки гроші прийшли і куди пішли.
І наостанок таке от питання для роздумів. З одного боку, ці зміни безперечно роблять фінансові операції безпечнішими і краще захищають від шахрайства. А з іншого, неминуче постає питання приватності. Де ж проходить та сама межа між необхідним контролем і особистим простором? Це, мабуть, те, над чим усім нам варто замислитися. Дякую за увагу.